Херсон є показником незламності, Херсон є показником сили духу. Орки думали, що там вони тільки приїдуть і зразу люди вийдуть з хлібом, сіллю, будуть співати русські пісні, будуть вітати тих окупантів. Ну, майже вгадали. Люди виходили, вітали з прапорами, але з жовто-синіми і з червоно-чорними прапорами. Співали пісень. Одна з таких пісень дуже кацапам сподобалася «Ой, у лузі червона калина». Вказували їм курс руського воєнного корабля, казали, що їм, а не Херсон. Ну, такі наші херсонці, такі всі сильні, мужні, відважні, незламні, і яким і є, власне, дядя Гріша. Я хочу дещо повернути вас в ті часи і пропоную до перегляду стрічку «Південний кордон». Стрічка коротка, але там дуже чітко показано, хто є хто. Запрошую до перегляду.